Привіт-привіт, мої хороші! Ну що, робимо розпаковку суботню. Значить так, накупила яєць, бо як завжди забракло. Капуста, будуть булочки. Суміш салатику, будуть гамбургери. Тепер хімія і водичка. Бо дуже хочеться і хімії, і води. Знаю, що шкідливо, но, но що маємо, то маємо. Так, і ще вода. А тепер так. Буду широка господиня. Купила вапна, буду білити дерева. Поки погода. Купила рис, будуть суші. Так, до рису купила червону рибку. Завтра вам покажу, як буду їх робити. Так, лимончик. Тут є апельсини. А тепер чай крупнолистовий, рукавички. Я ж буду працювати. Мішки для сміття. Авокадики. То буде до суші, тому що хтось любить з огірочком, хтось любить з авокадо. Так, вермишелька домашня, шоколадка чорна світоч, цукор пудра. Ой. Є. Так, лавровий листочок, порошок до печива, ванілька, як же ж без них. І до піци сир, родзинки, щось буде. Перець чорний, перець духмяний, я ж господиня. Так, і ще ванілька. Так, і далі. То у нас є шпинат. Звичайно ж будуть булочки зі шпинатом, ви ж любите, мої хороші. Так, потім є ковбаса домашня. Будуть канапки. Потім четвертинки. Буду фарширувати рибу. Відповідно, до них треба. Так, і тепер буду шинка на фаршик, на відбивнушечки, ну, одним словом, лиш би було м'ясо, а я придумаю, що з ним зробити. Так. І тепер листочки норі. То є корм для собачок, корм для киці і корм для нас. Купила сир, буде до булочок, буду готувати його до суші в крем-сир. Одним словом, все побачите, все будемо готувати, все покажу. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!